Красотулечки, мамині, мамині ріднулечки, да, да, їли, їли, мама, їли, їли мамині. Ти мамин, ти такий мамин, ти не хотів їсти? Ти мамин, да? Мамині. Мамині хрюмкають, вони в мене хрюмкають. Їли мої ріднесенькі, да, їли, їли. Льомочка мамин їв, да, да. Льомка мамин, да. Ну, що таке? Ти не хочеш їсточки, іди до мене, іди. Іди, іди, кокочка моя. Ти мій кокоська. Ви пам'ятаєте цього кокосика, як мені сказав ветврач, каже, ви його викиньте, бо він не виживе, да? А кокоська воно всі бути. І Льомка прийшов, да. Диви, ну чого ти дереш носика? От, дівчатки, ви мене питаєте, оце носика. От я йому присипаю, я йому завжди мастю. Він все носом риє. Льомка, ну чого ти це робиш, зайчик мамин? Чого ти, ти мамин любиш, хто? Який мамин Льома любить? І ти прийшов, мамині. Так, а я тебе ще закусю. Ти мамині, мамині, ріднулечки. Мої, ну, всі бутилки, які у нас є, вони... Так, а ну не балуватися. Ти що, рівнуєш? Ти що, рівнуєш маму, да? Мамині мама вас всіх любить, да. Їли, поїли водичку, поїли, пошли. Мамкині. Дивіться, бутилки, які у нас є на районі, це кокоська мій приносить, да? Ой, тебе любить, да, ти моє золотко. Ви мої красотульки. Так, а ну не балуйся, ну, ну, ну що ти трогаєш, що? Дивись. Ну чого ти трогаєш? <laughs> Ти мої мамині ріднульки, мамині золотенькі, да. Мамині золотенькі, да, поїли. Ти вкусно поїв? Ви поїли вкусно? Ви питали, це носика дере. Оце Льомка мій всі, дивіться, ну чого ти дереш, сонечко моє? Я йому й присипаю, і мастю. Чого ти це робиш, мамин? Мамин зайчик. І кокочка мамин, да? Не, ну ти що, рівнуєте? Ви один до одного рівнуєте. Ну, мама вас всіх любить, нельзя так. Мама всіх любить вас, всіх. Ви мої рідненькі, да. Мама любить тебе, любить, зайчик, да. І тебе люблю. І тебе, да, да. Давайте їли. Давайте поїмо. І мама сьогодні їде в Яремчу, да. Мама їде, скоро приїде. Чуля? Все, мої хороші. Мої золотенькі. А ти обсмок. О, Ром, да, конечно, ти моя рідненький. Що ти? А ну не балуватися, маленький мої. Не балуватися, не балуватися. Не балуватися, мої рідні. Ну, <laughs> як ви думаєте, подивіться, як мене вони обсмоктали. Отак я приходжу додому. Да, да, це ти, Льомка. Отак мене зустрічають мої красотулечки. Поїли, пили, пили водичку, да. Поїли водичку, попили, обсмоктали. Це я прийшла додому. Це я <coughs> прийшла з усіх сторін. Хто де міг. Дивіться, яка я славненька, га? Слюна, це слюна у мого Льомки. Кокоська, вони всі засмальцьовані у мене. Господі Боже мій. Ти мої собачки, да, це мій Льома і Аргошка. Кокосик завжди такий обсмоктаний. А я як приходжу, он до облизали, обсмоктали мене тою слюною, витерли об мене своє личко.
І гайда. Все, ви, ви да, таляпались, давайте таляпайтесь, мої хороші. Так що, мої хорошенькі, собачок накормила, іду зараз зніму це одіяння. Я ж сьогодні їду в Яремчу. У мене в шість п'ятнадцять поїзд і в десять, по-моєму, п'ятнадцять я в Яремчі. Так що, мої хорошенькі, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Іду я купатися, переодіватися і гай. Так, мої хорошенькі, ви часто питаєте, як мої собачки, як і що, дівчатка, мої хлопчики. Я вам хочу один раз сказати, щоб ви просто це знали. Для мене собачки – це все. Я ніколи в житті не прийду додому і щоб я зайшла в хату. Ніколи такого не було. От я прийшла, вони мене облизали, обсмоктали. Я й да, мамині, тільки мамині. Я їх покормлю, поміняю воду, потім заходжу в хату. Я ніколи в житті не зайду в хату, щоб я переділася, чи я сіла їсти, а вони на дворі. Ви розумієте, людина, вона попросить. Собачка, киця, вона не попросить. Просто це мої треба дати. Я їх, щоб ви понімали, я їх просто обожнюю, люблю. І ніколи в житті не задавайте мені глупі вопроси, як там ваші собачки. Мої собачки, напевно, їдять лучше мене, повірте мені. Я їм все купляю, вони у мене не обіжені ні в чому. Плюс, крім всього того, у нас є насипана мисочка корму, яка, ну, на перекус. Так що, мої любі, якщо ви хочете знати за мої собачки, то вони у мене ухожені. Все мій. Єсть? Так, добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. Цибулинка така у мене вже дорожня, я вже собі оділася. І зараз у мене через годинку вже буде поїзд. Ну, я, поки я не виходжу з дому, я обов'язково должна показати свою обалденну красиву цибулинку. Значить, така у мене курточка біла, у мене така є ще зелена. Це я вам казала, що я <laughs> на сьомому кілометрі знайшла дівчинку. До речі, в неї дуже круті костюми, дуже круті вещи. Вообще, оці длинні кофти, кстати, хто хотів, теж є. Джинси, понятно, що джинси це у наших хлопчиків, дівчатка на привозі. Кофточка п'ятсот гривень на розпродажі на сьомому кілометрі. Я ось собі тако йду, вона висить. Я говорю, я в неї влізу, дівчинка говорить, без проблем. Я говорю, давайте. По п'ятсот гривень, дівчатка. Ви ще, до речі, зараз можна, якщо зараз поїхати на сьомий кілометр, можна дуже багато хороших речей купити по розпродажі, правда. Так що за джинсиками до наших хлопчиків на привоз, за курточкою на сьомий кілометр. Так що, мої красоточка, така в мене сьогодні, знаєте, така дорожня цибулиночка. Зараз я сідаю в поїзд і завтра у мене в начало одинадцятого я вже буду в Яремчі. Так що, дівчатка, мої хлопчики, я вам вже казала, зараз можна на сьомому кілометрі купити взагалі дуже багато всього. Ідете, воно собі висить, спросили, чи ви в нього влізли, вам говорять, да, ви його без примірки кинули е, в кульочки пішли. У мене був один такий случай, що я пішла на сьомий, купила собі, я не пам'ятаю, чи плаття, чи щось купила, чи костюм. Ну і сразу <laughs> на базарі і вділася. Ну та йду така модна, йду, жіночка одна мене по плече. Каже, добрий день, кажу, добрий день. Це було дуже давно. Каже, я вибачаюся, зніміть бірочку ззаді. А у мене бірка прямо з ценником, тако, знаєте, була на плечах. Ну хто знав, що воно у мене нове, правильно? Правильно, дівчатка. Так що, красунечки, як вам моя, е, знаєте, це така спортивна, да? Така спортивна, знаєте, цибулиночка, тому що, ну, в дорогу що нам потрібно? Оділася, розділася, халатик, понятно, вже у мене сумочки, та потулечки у мене є, джинсики є, кофточка є, і взагалі сама світулька є.
Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. шістнадцять тридцять дев'ять. Так, цибулинку я вам свою вже показала. Ну, ви знаєте, макіяжик у мене геть легенький. У мене обична тоналочка та обезсвічена, що я вам показувала. Е, помада, дівчатка, я взяла її у нас на привозі, я їх, мені Василівна сразу купила одну, потім ще дві принесла. Вона обалденно класна. По-перше, вона хорошо сідає на оце утром накрасила і до вечора можна ходити. І п'ємо, і їмо, правда, дуже класно. Вона, по-перше, мені ще подобається, що вона не скатується, ну класно. І я такі, знаєте, взяла цвіта, ну от, от такий, і ще є більш до розового, такий, знаєте, захотілося мені. Волосики розпустила, волосики заклала. Напишіть обов'язково, як вам спочатку верхня моя цибулинка, потім як вам нижня моя цибулинка, тому що, ви знаєте, я завжди вас все запитую. Хоча, ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Е, Комусь нравиться, комусь не нравиться, то послухала, то послухала, вивод зробила. І, понятно, дівчатка, да? Ми всіх слухаємо, прислуховуємося, але робимо те, що ми хочемо. Так що, дівчатка, напишіть, як вам.